Обласна спілка художників в цьому році подала на здобуття премії імені Коцюбинського роботи видатного митця Євгена Кріпа. Високоповажне журі обрало його лауреатом премії. Та життя склалося так, що четвертого серпня, буквально наступного дня після вердикту журі, серце чернігівського майстра пензля зупинилось. Він не дожив до вручення премії лічені тижні.
Буквально першого серпня відбулося засідання комісії з присудження премії. Комісія одностайно прийняла рішення, що цей художник дійсно достойний високого звання лауреата премії імені Михайла Коцюбинського.
Він без сумнівів заслужив премію імені Михайла Коцюбинського, кажуть друзі і колеги. Нині в музеї Сонцелюба відкрилась персональна виставка Євгенія Кріпа. Тут зібрані кращі його роботи за всі роки.
Тут відібрані е, найкращі твори художника. Е, Спілка художників дуже активно включилася в роботу з підготовки цієї виставки. Е, Вони привезли роботи, відібрали їх, допомогли змонтувати. І, звичайно, виставка вийшла надзвичайно така насичена, інформативна.
На відкриття персональної виставки прийшло чимало близьких та друзів митця.
Він був складною людиною. Це був галичанин, дуже, скажімо, який поважав себе, який дуже критично ставився до світу, критично ставився до того, що його оточувало, але все одно це був художник. Розумієте, це був митець, у, ну, в душі якого були такі пласти, і я дуже сподівалася, що він ще розкриється, він ще покаже нам ту таїну, яка у нього є, але, ну, можливо, це якась така місія художника піти не до кінця, знаєте, таким сповіданим, не до кінця розкритим.
Творчість його непроста, не така поверхова, у нього дуже глибокий зміст закладений в кожну з його робіт, і біля кожної роботи треба стояти подовгу, дивитися, думати, тому що дійсно там закодовано наше сучасне життя, наша оця вся філософія сучасного буття.
Цілий місяць твори чернігівського митця Євгенія Кріпа будуть радувати поціновувачів мистецтва. Тож не пропустіть можливість поринути в світ душі майстра.